Головне призначення лазні – надати умови для комфортного миття, а яке миття в приміщенні, якщо ноги замерзнуть? Тому підлозі в банному просторі потрібно приділяти особливу увагу. Тепла підлога в лазні – один з компонентів здоров'я і відсутності дискомфорту. Дуже багато залежить від матеріалів, якими хочуть утеплити конструкцію, і способів. Банні приміщення для теплої підлоги. Історично так склалося, що підлога в лазні не був головним об'єктом утеплення. Більше уваги будівельники лазень приділяли ізоляції стін і стелі, щоб приміщення зробити максимально теплим. У підлозі лазні, навпаки, залишали щілини для стікання води. Звичайно, такий варіант не додавав спека. Такий спосіб стоку води і утеплювач підлоги – дві несумісні речі. Постійна волога призведе до того, що підлога стане гнити, відволожуватися. В ньому будуть накопичуватися хвороботворні бактерії. Тепла банна підлога – обов'язкова умова комфортного миття і відпочинку в будівлях середньої смуги України і північних її районів. Теплоізоляція підлоги допоможе в збереженні загального тепла в приміщенні, скороченні часу і кількості палива для протоплювання лазні, в усуненні різких температурних перепадів в різних частинах лазні, вгорі занадто жарко, внизу холодно. Тепла підлога необхідна в першу чергу там, де немає надходження спека. Це відноситься до передбанника приміщення, в якому відпочивають після парилки, п'ють трав'яний чай і спілкуються з гостями, не повинно бути джерелом застуд і запальних хвороб. Парне приміщення також потребує утеплення підлоги. Це необхідно для того, щоб температура в парильні була однаковою і тепло рівномірно розподілялося в просторі. Перепади температур несприятливі для людини, замість користі від прийняття цілющого пара можна отримати застуду, якщо з гарячого полку встати на прохолодний. З великими щілинами підлогу. Способи утеплення підлоги в лазні. Теплоізоляція підлоги в лазні проводиться в разі, якщо підлога покладена правильно. 10-градусний ухил допоможе в позбавленні від брудної води, вона буде вільно стікати по жолобу або отвору в водозбірник, а потім в каналізаційний стік. Утеплювач не повинен плавати у воді. Це безпосередньо залежить від правильного монтажу підлоги. При проведенні робіт по теплоізоляції підлоги обов'язково враховують вид матеріалу і конструкцію самої підлоги. Пол з бетонною стяжкою найчастіше утеплюють керамзитом і пінопластом. Пол з дерева сам по собі краще утримує тепло і для додаткового його утеплення підходять всі матеріали, крім мінеральної і скловати у лазні, спорудженої за допомогою паль. Застосовують для підвищення теплових характеристик підлоги пінопласт.
15 см або мінвату до 25 см. Матеріал для утеплення поміщають між опорними конструкційними елементами. При виборі матеріалу слід враховувати такі моменти: тип покриття підлоги з дерева, бетонний, на гвинтових палях, частина лазні, в якій проводиться утеплення, мийна, парна, передбанник, умови безпеки. При цьому враховують екологічну чистоту матеріалу, його займистість, питома вага утеплювача. Не варто надмірно навантажувати фундамент, матеріал, основна характеристика, яку слід враховувати при виборі матеріалу для утеплення банного статі, гідрофобність. Теплоізолюючий матеріал повинен володіти мінімальним показником поглинання вологи, інакше необхідний результат отримати буде дуже складно. Таблиця переваги матеріалів утеплювачів. Матеріал, для якої статі підходить преимущество полістирол. Дерев'яний, бетонний, недорогий, без праці ріжеться на потрібні розміри за допомогою будь-якого гострого ножа, мінімум відходів пенопласт любой, не поглинає вологу, добре утримує тепло, довговічний, безпечний для здоров'я людини, не ускладнює конструкцію через малу вагу, мінеральна і скловата з бетону, негорючий, добре зберігає потрібну температуру, легко монтується керамзобетонний. Екологічна чистота, висока тепло і шумоізоляція, невелика вага, невисока ціна. Перліт любий, водонепроникність, негорючість, вагова легкость та дерев'яний, безпека для здоров'я людини, спорошення з великої труби дозволяє монтувати цей утеплювач при вже покладених підлогах у важкодоступні місця, види матеріалів на фото. Легкість і доступність цього матеріалу робить його одним з популярним для утеплення підлоги в лазні. Цей матеріал необхідно оберігати від протягів і сильного вітру, інакше весь перліт розлетиться на всі боки. Неординарний підхід до утеплення підлоги допоможе одночасно в утепленні підлоги та утилізації непотрібної скляної тари. Такий матеріал найкраще використовувати в передбаннику. Утеплення піноплексом – один із сучасних способів, добре зарекомендував себе. Застосування цього матеріалу екологічно безпечно, є у кожного з матеріалів і свої недоліки. До негативних моментів утеплення пінопластом слід віднести те, що для його застосування потрібно ідеально рівне покриття, для підлоги з цементною стяжкою такий факт не має значення. А ось покриття з дерева доведеться обов'язково вирівнювати. Скло і мінвата підходять для утеплення підлоги в передбаннику і мийному відділенні, але в парильні використовувати цей матеріал не рекомендується через високі температури. Матеріали подібного типу можуть виділяти формальдегід при сильному нагріванні. Істотний мінус використання керамзиту – його високий вологопоглинаючий коефіцієнт. Тому для його застосування необхідно продумати додаткові захисні засоби.
які будуть закривати керамзитовий шар від попадання вологи. Недолік перліту полягає в його легкій вазі, він буквально випаровується при найменшому подиху вітру. Працювати з цим матеріалом потрібно в щільно закритому приміщенні. Виключаючи протяги ековату, не варто застосовувати в мийної і парильні, тому що цей матеріал нестійкий до вологи і може деформуватися, а для передбанника можна використовувати. Необхідні розрахунки. Для того, щоб розрахувати кількість матеріалу, необхідно знати площу поверхні підлоги і товщину утеплювача. Інтернет-джерела пропонують зробити це в онлайн-режимі. Калькуляторів з розрахунку дуже багато, наприклад, Береді теплорюца, теплоізоляція, фундаментахну. Це зручний ресурс для визначення кількості утеплювача на підлогу з урахуванням найсучаснішого матеріалу. Ви можете вибрати матеріалу і підставити необхідні дані, результат з'явиться в лічені секунди. При математичних викладках доводиться рахуватися з теплоізоляційними властивостями матеріалів. Наприклад, товщина керамзиту і пінопласту для утеплення підлог в лазні будуть різними. Розглянемо визначення кількості ековати для підлоги передбанника невеликого приміщення площею 4 км. Обчислення виробляємо за формулою: площа передбанника 2 товщину, щільність куб матеріалу, маса упаковки для підлоги передбанника цілком підійде ековата товщиною 20 см і щільністю 35 куб, отже вважаємо 4,0235, 15, 1, 86. Значить, для утеплення передбанника площею 4 м2 знадобиться придбати два упаковки ековати. Інструмент для виконання робіт з утеплення підлог в лазні слід приготувати такі інструменти: рулетка або лінійка, косинець, канцелярський ніж, ножівка, маркер або олівець, дриль-перфоратор, дюбелі з капелюшками. Як утеплити підлогу? Покрокові інструкції, залежно від типу покриття підлоги в лазні, діяти доведеться неоднаково. Утеплення бетонного. Для утеплення бетонної підлоги в лазні слід діяти покроково. Бетонне покриття звільняють від сміття, пилу і обробляють спеціальним складом для гідроізоляції. Обов'язково потрібно дочекатися повного висихання підлоги. Потім укладають гідроізоляційний матеріал по всій поверхні підлоги із заходом на стіни. В якості такого матеріалу підходить поліетилен в один або кілька шарів. Стики фіксуються скотчем. Тепер поміщається теплоізолятор пінопласт, полістирол. Від товщини плит залежить кількість рядів теплоізоляційного матеріалу. Пінопласт може бути товщиною від 5 до 50 м. Якщо укладання проводиться в кілька рядів, то обов'язково потрібно робити зміщення швів, щоб виключити приплив холодного повітря в приміщення. Зазори між плитами матеріалу усувають за допомогою монтажної піни або обрізків утеплювача. Всі ці маніпуляції роблять перед піщано-цементною стяжкою.
Робота з дерев'яним. Проведення робіт з утеплення дерев'яної підлоги в лазні, укладання гідроізоляції на попередньо вирівняну чорнову підлогу дуже добре в цій якості підходить плівка, яка дихає. Найкраще шари накладати з нахлестом не менше 10 см, а також трохи накидати плівку на стіни до 20 см. Всі з'єднання скріплюються степлером або скотчем. Монтаж другого шару черепних дощок, укладання обраного теплоізоляційного матеріалу, плити пінопласту ріжуться за необхідними розмірами, керамзит, перліт розсипається поверх гідроізолятора. Приміщення поверх утеплювача дублікати гідроізоляції, заповнення всіх щілин і зазорів монтажною піною, продовження робіт по монтажу чистових дерев'яних підлогових дощок. Теплоізоляція дерев'яної підлоги лазні на гвинтових палях своїми руками. Інструкції. До безпосереднього утеплення підлоги в лазні на гвинтових палях слід зробити повне перекриття простору між підставою лазні і ґрунтом. Найчастіше в наш час використовують сайдинг, якому під силу впоратися із завданням захисту підпілля від задування вітру. Всі необхідні роботи з проведення комунікацій, наприклад, монтаж зливної труби, також бажано закінчити до етапу утеплення підлоги. Всі роботи з утеплення дерев'яної підлоги в лазні на гвинтових палях практично ті ж, що і в разі лакового дерев'яної підлоги. Крок 1. Зміцнення ґрунту. Ґрунтову основу лазні необхідно утрамбувати, потім насипати 20-сантиметровий шар піщано-гравійної суміші, пролити водою і знову утрамбувати. Крок 2. Засипка керамзиту. Шар цього утеплювача бажано довести до лах, точніше, до їх нижнього краю. Крок 3. Додавання до керамзиту цементної суміші. Рідкий цементний розчин проливають на 100-150 м керамзиту, тим самим скріплюючи гранули між собою і покращуючи теплоізоляційні можливості підлоги. Корисні поради в ході роботи у кожного майстра, який працює з деревом, бетоном або іншими матеріалами, є свої невеликі хитрощі, які обов'язково потрібно враховувати початківцям-будівельникам при роботі з гранульними теплоізоляційними матеріалами перліт, керамзит, пінополістирол. Обов'язково використовуйте маячки для вирівнювання шару утеплювача. Це необхідно для того, щоб підлога в результаті вийшов рівним з необхідним ухилом для стоку води. Ідеальна товщина пінопласту для утеплення лазні 15-20 см. Листи меншої товщини краще укладати в кілька шарів, змінюючи місця стиків в кожному ряду. Піноплекс – утеплювач нового покоління, 2 см якого можуть замінити 10 см пінопласту. Деякі умільці використовують різні підручні матеріали для утеплення підлоги в лазні. Застосування їх повинно бути максимально продуманим і зваженим. Відео утеплення підлоги в лазні. Як самостійно зробити тепла підлога в лазні? Про це можна подивитися у відеосюжеті.
Тепла підлога в лазні – запорука здоров'я і комфорту при проведенні банних процедур. Утеплити підлогу в лазні зовсім не складно, головне – визначитися з матеріалом для утеплення, розрахувати кількість і виконати монтажні роботи. Перебувати в лазні з теплою підлогою набагато приємніше і корисніше.